Розберемо ім'я Катерина за древньослов'янською буквицею. І так, буква Како. Како — це дотик до потоку знань, що приводить нас до прояснення та просвітлення. Како — це як книжечка. Якщо поставити її тако, це буде книжечка. Як впливає дана буквиця на людину? Людина все життя буде вчитися з легкістю, пізнавати нові науки, щось нове вичитати, щось нове дізнатися. Буква А, Азм — це вміння започатковувати щось нове. Нові починання, нові стартапи. Буква Т, твердо, це твердий стан характеру. Людина тверда та непоступлива. Єсмь — це буття явного світу. Я відчуваю цей світ всіма органами відчуттів. Так? Я єсмь. Я відчуваю всіма органами відчуттів даний світ. Буде впливати на людину буква Єсмь таким чином, що людина дуже буде переживати, ну, співвідчувати, так? Дуже така чуттєва буде, вона все відчуває. Так? Якщо якісь там котиків, то сильно за них переживає, за людей, ну, за все, за все, ну, така чуттєва людина. Буква РЦ. РЦ має дві грані такі. Одна грань — це форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Ну, це колись різко висловилася і загнала іншу людину в штупор, так? Таке різкі такі висловлювання. А друга грань — це реалізація творчого потенціалу. Так що людина може і бути різкою, і може реалізувати свій творчий потенціал. Буква Іжеї. Іжеї — це баланс, гармонія, стан без війни. Через цю буквицю ми прописуємо слово мир. Так? Людина є неконфліктна. Ось як впливає буквиця на людину. Спокійна, збалансована, гармонійна. Буква Н — наш, спадщина наших предків, традиції, гени, забобони — це все, що відноситься до спадщини наших предків. Так? Людина буде поцінювачем традицій і носити гарні гени. Так? Склад На говорить про те, що людина може передати ці гени, так? І традиції, так? Як є і поцінювачем, і засновником, тому що буква Аз нам говорить про вміння започатковувати. Так що Катерина може і започаткувати якісь нові традиції і гарно їх передати. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я та прізвище за древньослов'янською буквицею, пишіть мені тут в особисті.